Так, приїхала мамуля моя з магазинів.
Вирізка. Тікай.
Мене видно, не видно, мене видно чи не видно. Приїхала з магазинів. А, ти курині шиї взяла, да, Яна?
Да.
А, собачки взяла курині шиї.
Та там одне, щось вони так пообдирали, одні кості. Думаю, та ні, ну.
З каркасов, да?
А?
З каркаса?
Да.
Ти ж за... А що ти це за сир взяла?
Думаю, та ні. Ну, серенаду, тут я постійно беру.
Серенада?
Кажу, вона скільки? Я кажу, грам 300, а вона это. А вона каже, на 4.
Це хіба це серенада?
Га?
Хіба це серенада?
Да.
З такими великими дирками?
Радомір, ну, Радомір Серенада.
А, так серенада это серенада, а Радомир это Радомир.
Що написано? Що там написано?
Серенада написано, да.
Ну.
Так вона ж може бути маленька, гляньте, які здорові дирки. Серенада вроде з маленькими дирочками була. І свининка вирізка. А що ти хочеш этого? Шашлика сделать чи що?
Та я не знаю, ну я взяла без, щоб, ну, без.
Я не знаю.
Оце купила, ти знаєш, 900, на 900 з лишнім гривень.
Аж.
Я чуть не впала, я думала, гривень
Так мука скільки? Гривень 300?
141.
А, 141. Мука гриби.
141, 180, это стоїть, сливки взяла.
А, ну так, конечно. Сливки твої 200 гривень стоять.
Потім ту селедку взяла ось оцю, що я люблю.
Ой, надо було не брати. Фу.
Ну, я люблю таку, Іра, вона в маринаді.
А що таке? Ми всегда брали Дніпромлин, і що тепер?
Пливе вона чого-то. Перехуторок беру.
Хуторок на столі, економія в сім'ї, реклама, тра-та-та. Ні, це не реклама.
Я давай. Творог, ну творог зараз дешевше. Это.
Сельодку в банки. Мама любить таку сельодку, в АТБ продається в банки. Завжди купує таку сельодочку.
Мені нравится, вона в маринаді, во-первых, не треба не чистити нічого.
А вершки купила. Знаєте, що це буде? Дайте я вгадаю. Я ще не знаю, що це буде, але я вгадаю. Буде торт медовик.
Ні, ні.
Ні?
Це я взяла для цього.
Просто мама любить медовик у мене дуже сильно. Вона його постійно пече.
Для карамелі я взяла. Ну там його і мало треба сливок.
Та якої карамелі?
Ну, карамель, я помниш, робила карамель таку прослойку робила в тортові.
Ну, ото коричневый торт був очень вкусный.
Это.
З карамельною прослойкою. Угу. Отой коричневий з такими цвіточками. З хризантемами.
А я тепер хочу снікерс зробити. Торт снікерс. Ну, надо же ту саму.
Я не люблю снікерси. Так. А що ти мені позвонила, кажеш, її немає?
Надо говорити. Ну, вона стояла там аж за пошти, може, оцю першу взяли, а вона далі стояла, не побачила, а потім бачу, о, ззаді там стоїть.
Да, 175?
130, нема, не написано акція, 130.
Акція, наверное. Так я брала по 175.
То друга там яка то 170, это, оця 100.
Десь я там кинула чек. 130 з лишнім що там.
Завжди купуємо цю бумагу для кухні.
Та думаю, ну закончилося вже ж треба взяти.
Угу. Тут три. А, трьохшарова вона, да. А скільки ж тут? 54 метри.
Ось все, на 929 гривень в АТБ тільки, представляєш?
Ну, мати.
І що я нічого не купляла 900. Я ще одійшла трошки і стала, думаю, якщо що, зараз продивилася усе правильно.
Я вчора в сільпо, що я там купила, да? Вона каже 450 гривень.
Я в шокі.
Зараз хоч не ходи ні в АТБ, ні в сільпо, ні на Озерку. Вчора на Озерку заскочила з дня міста. Заскочила на Озерку виноград. Самий дешевий я знайшла по 100 гривень. От, ну я цій жінці просто брала, я знаю, що він в неї смачний, солодкий. От, творожок купила. Ти що, хочеш, щоб я опять млинці зробила, чи що? Девочки, а ну тихо!
Ось о, маленький взяла гриби.
А гриби? Хто ж їх буде чистить, Тетяна Марковна? Такі маніпуськи страшні.
Іра, я взяла гриби, за плюс гриби хочу. Тому що так я ще корм взяла.
Я їх. Я ж кажу, нічого не взяла. Девочки! А ну тихо, быстро! Вчора нічого такого в сільпо не взяла, вона каже 450, а я ще держу 500 гривень в руках і думаю, чи я влізу, чи не влізу.
Ужас.
Ой, це капець.
Ужас.
Ціни просто космічні.
Да.
Нічого не береш,
Лулу, там нема нікого. Хто там?
і в сумці пусто, і денег, і в кошельку пусто. О.
Пісять, пошли пісять, пошли.
Оце, дівчата, хлопці, хто мене там дивиться, не знаю. Ви хоч би коментарі писали чи що. Даже не знаю, хто мене дивиться. <laughs> Хоч би плюсики поставили. Оце на 2 місяці нам вистачає цього рулона. Я думаю, що за 135 гривень. А щось мені була така ціна, що 175, а не 135. Може, я з чимось попутала, ну ладно. Оце у нас закончилось вчора. Сьогодні мама каже, буду їхати в АТБ. Я говорю, заїдь в Єву, купи оцю бумагу. Оце мама купила творога, напевно, щоб я знову ці млинці зробила з творогом. Я завжди млинці роблю, знаєте, ну, я вам показувала вже, залівочку таку. Я це млинці скручую з творогом і потім роблю залівку таку сметану з сливками хорошо перемішую, туди додаю ще цукру, там пару ложок. І кидаю ще на самі млинці трошки цього вершкового масла. І цією заливочкою заливаю і на декілька хвилин в духовку. Воно трошки пропарилось, боже, це так смачно, це так смачно.
Ой, так що такі діла. Так, ну що? А я хочу сьогодні ще зробити, мама каже, м'ясо треба замаринувати тепер. А я хочу ще сьогодні зробити салат. Я вчора купила листя салата, і в мене є тунець, і, наверное, я ще зроблю салат з тунцом. Може, огурчик, помідорчик. Огурчик, зелень, потом огурчик, помидорчик, яйца на 4 частини яйцо ріжеться. Вот. И делается такая легенькая какая-нибудь заправочка. И все. І буде така у нас буде вечеря. М'ясо і салат. Да? Ма? Ти сьогодні будеш шашлик хочеш жарити?
Іра, я зараз іду поливати ті самі.
Хризантеми?
Да.
Ну давай я замариную шашлык. Ладно. Какие люди без охраны? Дядя Вова, вы, наверное, чули, що я м'ясо мариную на шашличок, да?
Собачки.
Чого ти не побрився?
Покусать ее.
Які люди до нас завітали?
Нельзя бриться. Ай! Собака!
Лоло, нельзя!
Лулу у нас кусає дядь Вову.
Она подлюка укусила меня прям за ногу.
Покажи, покажи.
Еще чуть-чуть. А где она?
Норд, фу!
Вот какая? Вот эта, да?
Ось що.
Там сейчас дам.
Нордик!
Лулуся, нельзя!
Чалом бьет. Да был.
Лулу, нельзя! Нельзя, зайчик!
Ира! Убери его!
Та не кричи всі, господи, сусіди.
Да мать их за ногу, что ли? Ой, Ирочка, ну убери, ну не люблю я вот это в эфир попадать.
Що таке?
Присаживайтесь, дядь Вов. Та присаживайтесь на качелю.
Я на солнышко позагорал чуть-чуть.
Та присаживайтесь, я вже підняла.
Та хай гріється.
Да мы вчера хорошо гульнули.
Що таке?
А де це ви гуляли?
А приехала, они ж переехали, беженцы, к Дениске рядышком то самое, я же рассказывал.
А,
А вчера приехала младшая сестра с Италии, ну да, с Италии вроде бы, с дочкой, не замужней это самое. И вот это, говорят, все, в прошлый раз, а в прошлый раз где?
Ну ви ж гуляли там якусь годовщину, чи що ви там гуляли?
А, да, годовщину уж на той неделе, воскресенье, я немножко траванулся, а в понедельник еле отработал туда-сюда, сказал, все, блядь, одну стопку выпиваю, все. Ну, вчера такой выпивон был, мама мия, виски туда-сюда. Ну, я вчера опять расслабился.
Нажрався.
<laughs> Не нажрался.
Нажрався. Це той, що не п'є.
да, казав.
Ну, Ир, ну убери, пожалуйста, ну ёперный театр.
Казав, я больше пить не буду. Все, только вино или шампанское.
Ну, нет, вчера я так нормальненько, по маленькой, тот самый шнапс был офигенно вкусный. Мне ничего так, стол был накрыт офигенно классно. Ну, как дядя Вова в своем репертуаре, того помаленьку, того помаленьку. И где-то 8 часов я удрал от них туда.
Що ви шмаркаєтесь? Ви що, заболіли?
А?
Ви що, заболіли?
Кто?
Ви?
С чего ты взяла?
Ні? Слава Богу.
Мне нельзя болеть, ты что? Мне надо. Ирочка, ну убери, пожалуйста. Ну, я тебя умоляю.
Ладно, давайте. Не любить він зніматися у нас.
Ты лучше расскажи, где ты 2 дня по набережной ходила?
А що 2 дня? Ви що?
Или вчера?
Вчора день города був, день міста.
Ты вчера была в городе, да?
Да.
Ну, там было написано 2 часа, 2 часа назад. Ну, это сильно что-то светло было. Я тебя поймал где-то в начале девятого поймал.
Так, ви на Ютубі чи на Фейсбуці?
На Фейсбуке.
А, так це я вчора виставляла там эти сторі, пару сторіс виставила.
Ну, там было и 2 дня написано, и 2 часа. Ты такая ля-ля, ля-ля, там губки подкрашенные, такой легко светленькой красочкой, это сама.
Ну, червона в мене помада.
Фух, ага. Да, немножко там, немножко там.
Присаджуйтесь.
Ты сказала, убрала.
Ладно, будем беседовать дальше. Так, зібралась робити салат. І ви знаєте, хочу вам дещо сказати. От завжди пишуть: салат митий. Я знаю, що він митий, але був такий один інцидент, коли я вже зробила собі салат і сіла їсти зранку, то обнаружила там черв'ячка. То після цього я завжди його мию. От, тому що, а мало ли, ось, наприклад, як оце щось непонятно що. Тому навіть якщо пишуть, що він митий, я все одно його мию.
А що це тут включала, Іра?
Я ж яйця варила.
А, так а чого ж ти
Так, салат я помила, посушила. Далі в мене тунець. Я його трошки вилкою розм'яла. От, і беру просто зверху посипаю на листя салата. Наверно, мені одною рукою неудобно буде. Я зараз посиплю, а потім включусь. Так, тунець я положила. Тепер огурчики. Ви знаєте, щось так темно показує, я не пойму чого. Так, далі помідорчики. Далі роблю заправку. Ложка меду, трохи оливкової олії. Далі соєвий соус. Я все роблю на глаз завжди. І горчиця французька в зернах. Так, ну що, далі просто поливаю цією заправочкою.
Я не підсалювала салат, тому що я подумала, що соєвий соус, він же солонкуватий сам по собі. От, за бажанням можете підсолити, можна підсолити окремо в тарілочці. Тут прям таке, знаєте, буйство красок літнє. І зелене, і жовте, і рожеве, і червоне. Помідори брала трьох видів. Те, що на городі виросло своє. Все, мій салатик готовий. Зараз будемо вже вечеряти. Така красота виходить. Гляньте, як гарно. Клас. Дідь Вова з нами не захотів, сказав: ні-ні-ні, я поїхав, мені ще потрібно на завтра на роботу приготувати щось їсти. І я поїхав. Дідь Вова — це для нових глядачів, дідь Вова — це наш друг родини. Дружимо вже багато років. Колись мої батьки з ним працювали разом. Так що якось так. Так, піду подивлюсь, що там мама. Кочегари. Кажу дідь Вові, а зря, що відмовились. Да, Володька? Мені здається, що воно горить. Які шматочки. Тільки це вирізка, вона, це ж не ця, не ошейок. Вона буде, звісно, суховатенька трошки. Ну нічого.
Тікай від диму, отут стань, Іра. Дим на тебе ж іде воно.
У нас як в тому колхозі, знаєте, тут все гарно, все так красиво, естетично. Думаю, щас мама шашлики так теж покладе красиво, гарно, естетично. Що вона зробила? Вона просто мені принесла каструлю і каже, будемо доставати, воно ж так буде гарячіше. Ну, село моє не асфальтироване.
Ну, чо село, прямо село.
Так, все, ми будемо вечеряти. От ви уявляєте? Ну, це тільки може бути зі мною. Зварила яйця. Уже ми салат поїли, гляньте, що залишилось з салата. Зварила яйця, вже повечеряли. Мама каже: Іра, а для чого ти яйця варила? Я така: о боже, oh my God. Я забула порізати їх в салат такими трикутничками.
Взагалі я з виду випустила. Я не знаю, що мені помішало, може, щось відволікло, не знаю, коротше кажучи, але сюди ще потрібно яйця. Ну, коротше, за смаком. Нам смакувало, друзі, мої глядачі, і без яїць. Дуже було смачно. Ну все, яйця завтра будуть варені на сніданочок тоді. Отак от. І таке буває. Да, Олік? Щось відволіклася і все, і забула про ті яйця. Ну, вже все. Буває. Так, ну що ж, вечеря вечерею, але треба поливати газонну травичку, да, Кузька? Кузя, треба поливати газонну траву, а як же ж? Дощів немає, сонечко, і це класно, що сонечко у нас. От, хоча, зараз поверну на себе камеру. Дивіться, що я одягнена. Я вже натягнула курточку, тому що я вийшла зараз поливати газонну траву, а воно прохолодно вечором. От, тому пішла, одягла курточку. І все. І зараз буду працювати, буду поливати газон. Я кажу, 7 годин вечора і вже так сіро на вулиці. Ще трошечки, хвилин 20-25 і вже буде темно. Сірчки співають, прямо як у селі. Тільки раніше це було о 9 годині вечора, а зараз уже о 7. Боже, я коли дивлюсь на це, знаєте, на свою качелю з цією підсвіткою, мені так нагадується пісня оця, що співає Нікіта Кісільов. Романтично. До мурах мені усе так романтично. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Да, у Іруськи голоса, звісно, нема. От, але гляньте, як гарно виглядає. Романтично. Так от. Красота, красота. Мені подобається. Так, ну що ж. Я навіть іду в цю романтичну <laughs> обстановку, щоб сказати вам до зустрічі на моєму каналі. Буду завершувати вже своє відео. Бажаю вам гарних, теплих осінніх днів. Бажаю вам тихих днів і тихих вечорів і ночей. От. І ще хочу сказати, дякую вам за ваші лайки, то що ви ставите в мою підтримку пальчики вгору. От. Дякую вам велике. Хто не ставить, не філоньте. Так що до зустрічі в моїх нових відео. До побачення. Пока-пока.